Київ, срібна хуртовина, двадцять друге січня, об'єдналась Україна, західна і східна. Сніг повсюди в місті тане, наче від багаття. Галичани і кияни об'єдналися, мов браття.
Український народ двадцять другого січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що Україна не розділена, що немає окремої східної і західної України, що у нас єдина держава і ми єдиний народ. Тож прийміть найщиріші привітання з нагоди найвеличнішого свята українського народу – Дня Соборності України.
Це моя країна, моя рідна Україна. Це моя країна, моя ненька Україна. Коли закінчиться війна, весь світ теплом зігріє наша весна. Коли закінчиться війна, тоді ми всі побачимо, Україна вільна. Коли закінчиться війна, у кожного щаслива хай буде сім'я. Коли закінчиться війна, ми на весь світ промовимо такі слова. Це моя країна, моя рідна Україна. Це моя країна, моя ненька Україна. Це моя країна, моя рідна Україна. Це моя країна, моя ненька Україна. Коли закінчиться війна, ми відбудуємо все, залікуємо рани. Коли закінчиться війна, Ми раз і назавжди розірвем кайдани, коли закінчиться війна. Не буде більше болю і сліз у мами, коли закінчиться війна. Ми замість полігонів побудуєм храми. Це моя країна, моя рідна Україна. Це моя країна, моя ненька Україна. Це моя країна, моя рідна Україна. Це моя країна, моя ненька Україна. Це моя країна, моя рідна Україна. Це моя країна, моя ненька Україна. Це моя країна, моя рідна Україна. Це моя країна, моя ненька Україна. Це моя країна.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі мої сили і душу широку, життя я віддам до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, моя батьківщина.
Як палають темні борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
як найкраща темні борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими.
Тут дівчата наші сестри, хлопці, побратими. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, Нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Тут і шум твій розумію, луже і діброво.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся.
І за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Сокіл – це прикраса степу, прадавній, знаний оберіг. В темні часи та небезпеку наш край від ворога стеріг. Ну а як буде необхідність, цей птах без страху в одну мить покаже ворогу всю міцність, тризубом швидко вниз летить. Ці риси справжні, соколині, є прикладом для нас усіх. Єднання нації в країну він нам зробити допоміг.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, поминайте гори лісодоли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай бородочку. Гей, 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 соколи, поминайте гори лісодоли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори лісодоли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай бородочку. Гей, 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 соколи, оминайте гори лісодоли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, скоро її вже побачу. Гей, соколи, пам'ятайте, де б не були, повертайте до рідної України, до коханої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай бородочку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай бородочку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай бородочку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Дівчата зрізають коси, туго шнурують берці. Їм щастя приснилось, здалося, кровить забинтоване серце, бойовий макіяж на її обличчі, камуфляж замість сукні, автомат у руці. Україна! Вона нас усіх бути мужніми кличе. Україна, що завжди була у квітучім вінці. Цю пісню присвячено усім українським дівчатам, що стали на захист нашої батьківщини.
Нас леліяли матусі, одягали у любов, вчили до землі горнутись, в її жилах рідна кров. Дарували розум вроду, вчили бути нас людьми, доньками свого народу, українки справжні ми. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина. Чорноброві біляві, веселунки мовчазні, вся земля мов оживає, як співаємо пісні. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина. Українські дівчата, ми душею багаті, а краса наша сила, небо нам дає крила, небо нам дає крила. Українські дівчата, рута мальва і м'ята, мова в нас солов'їна, батьківщина єдина, батьківщина єдина.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїм і знов. Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
А в Україні ростуть смереки, такі високі, такі стрункі. А в Україну летять лелеки, несуть на крилах пісні дзвінки. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг. До свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. А в Україні безкрайнє поле, блакитне небо, волошки цвіт. Ми українці, і наша доля країну рідну весь вік любить. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг. До свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг. До свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг. До свободи нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.